Перше вітаю, команда вийшла з відпустки. Розкажи про емоції, відчуття перший раз там за певний час побачити і відчути.
Ну, звичайно, приємно зібратися. Відпочивали збірні, хтось по збірним. Тим паче, ще не вся команда зібралася, там хтось відпочиває ще. Але да, все одно приємно. Приємно це перші кроки на поле зробити, м'яч з командою. От, багато гравців з оренди приїхало. Зараз ще конкуренція така буде, тому якісь ще більш сили з'являються.
Чи брав взагалі м'яч у відпустці? Тому що, знаю, є деякі гравців правила. От коли відпустка, м'яча взагалі не торкатися. Як у тебе?
Ні, ну у мене ж збірна, у нас була підготовка до чемпіонату світу Ю-20, тому я так з м'ячем, можна сказати, в відпустці працював. І ігри там були. А коли от прямо вдома сидів, відпочинок, <laughs> м'яч не чіпав.
Теж таке правило, так?
Да, ну чи просто фізично підтримував себе і все.
Зараз команда буде там менше тижня в Києві тренуватися. Ти дійсно відмітив, що деякі гравці там з оренди повернулися, ще не всі в зборі. Чи відчувається щось, що не вистачає десь команді? От те, що не всі в зборі ще.
Ну, може бути, але все одно люди є. Я гадав, що буде трохи менше. Ну, я ж за ці питання не відповідаю в команді, там, хто збирається, але і, звичайно, з іншої сторони, ну, стільки людей в команді, скоріше всього, не залишиться. І це ж сказав Шовковський, це не секрет. Ну, нам сказав. <laughs> І будемо бачити, да, скоріше за все, не всі поїдуть, але все одно, да. Ну, не вистачає деяких людей, відчутно так. Навіть на медосмотрі, коли приїхав, вже бачив, що <laughs> когось немає.
Збори от у Австрії, основна команда їде, Ю-19 залишається у Києві. Ти їдеш з основною командою, так, ти вже по віку там не проходиш Ю-19. От для тебе цей виклик. На зимових зборах там підключалися, от багато гравців там з Ю-19 пробували свої сили, але там були дві команди, і основна, і Ю-19 на зборах. Зараз тільки основна, і працювати вже треба, ну, скажімо, на новий рівень по-дорослому.
Ну, звичайно, тут теж залежить від мене. Буду я гравцем, котрий допомагає команді, але чи не буду на мене розчитувати, це побачимо, але я зроблю все, що можу, щоб залишитися.
Чи встиг відпочити, скажи? Це основне ключове питання, тому що перед новим сезоном треба дійсно багато сил. От зараз підготовка, зараз знайомлення з м'ячем, так скажемо. Чи встиг відпочитись, набратись повно сил?
Ну, чесно, от, чесно кажучи, хотілося б ще день-два, <laughs> але ні, коли вийшов на поле, знаєте, все одно все забулось. Те, що я хотів там ще відпочити, навпаки, так приємно стало, тому що для мене футбол — це щось не просто навіть як робота, а як ну, та річ, котру мені приємно робити. І я от, прям на настрої так бігав, і я вже все забув, да, і хочеться вже працювати. Вже з першого тренування, можна сказати, ввійшов і включився в роботу.
Не можу не відзначити твій імідж, ти його змінив трішки. Розкажи, що надихнуло на таке, що зачіску змінив.
Та чесно, втомився, трохи втомився. Це ж треба слідкувати <laughs> за довгими волоссями. Я вже втомився, да, і захотів, та й літо вже так треба, ну, трохи. Ну, мені подобається, чесно, змінюватись, так, спробувати щось нове.
Дякую. Дякую.